Була піднята і в пресі, а потім і в медіа, коли президент сказав, що чому не говорили про те, що почнеться війна, чому прямо не казали людям. Отже, якби влада попередила українців про вторгнення Росії заздалегідь, то були б ризики. Окупанти б захопили б Україну за 3 дні. Про це в інтерв'ю Washington Post заявив президент Володимир Зеленський. Цитую: "Я не кажу, чия це була ідея, але загалом наше внутрішнє відчуття було правильним. Якщо ми посіємо хаос серед людей перед вторгненням, росіяни нас зжеруть. Тому що під час хаосу люди тікають з країни". Він нагадав, що під час повномасштабного вторгнення українці були настільки сильними, наскільки могли бути. І додав, краще, коли хаос контрольований. Далі пряма мова.
Українці грудень, січень, лютий виводили гроші з нашої економіки. І ми могли б бути жорсткими, але ми не давали ні Національному банку, нікому обмежувати людям брати свої гроші. Хоча ми точно розуміли, що це буде бити по економіці держави. Всю свободу, яку мають люди в демократичній країні, всю цю свободу люди отримали. Вся інформація, що у нас була, вона у них була. Вибачте, те, що я не говорив, що їх задум там щось зробити зі мною, тощо, те, що мені розвідки доповідали постійно, вам треба вивозити. Я сказав, як ви собі це бачите? Я буду вивозити свою сім'ю, я буду щось робити, а люди нехай тут залишаються. Я так не можу. Наша земля, це єдине, що у нас є, будемо разом тут, а потім вже було те, що було потім.
Ну, власне, коментарі були і раніше, коли ці заяви озвучувалися, зокрема з представників Офісу президента. Тепер от президент про це сказав, що, мовляв, от не сказали, як так, що розвідки кричали, а ми, мовляв, говорили про інше, ми якось віднаджували. Так само ж та ж мережа відповідає, що якщо би казали в очі, то повиїжджали б, повиводили б гроші і так далі. Ну, тобто країна б могла б одразу луснути. Ви який бік займаєте в цій стратегії? Казати про війну треба чи не треба було?
Дивіться, насправді дуже, дуже важко відповісти на це питання, тому що дійсно це непросте питання, і це дійсно на кону, це в тому на кону стояло достатньо велика кількість, в тому числі життів людей і багато чого іншого. Знаєте, я можу сказати точно, наприклад, там, можу точно сказати, наприклад, там, по Міністерству внутрішніх справ, да, що ми точно готувалися. Це однозначно, тому що, я не знаю, там, знаєте, не знаєте, про це, мені здається, навіть показували. Ми проводили Безпосередньо ще до початку військових дій ми проводили навчання на півдні країни, тому що південь був визначений як однією з, там, скажімо, з таких найбільш вразливих точок в тому числі. Там було проведено навчання. Було, якщо ви пам'ятаєте, проведено навчання в тому числі на Запорізькій атомній електростанції, було проведено навчання в Чорнобильській зоні. Тобто ці всі навчання, ці всі сценарії, вони відпрацьовувались. Чи варто було сказати про це людям? Дивіться, тут ключова історія, знаєте, можна зараз сказати, що варто було сказати. А ми переконані, що ситуація дійсно була такою, наприклад, да, на момент початку війни, якою вона була зараз. Тому що можна з однієї сторони сказати, що варто було б сказати, а з іншої сторони давайте згадаємо і пригадаємо, як взагалі тоді все відбувалося. І одна із ключових історій, про які ми також будемо розуміти, ворог міг би напасти не 24 лютого. Ворог міг би напасти в травні, наприклад. Да? А представте собі, кожного дня пояснювати, чому ми готуємось, чому, наприклад, там починають тікати. Це про що говорили. Це ми зараз можемо сказати, бо ми, типу, знаємо, що 24-го. А от ми би про це говорили, і ворог би відклав. Для нього би нічого не коштувало відкласти це на місяць, на два. А ми би за місяць, за два, там, економіка і все. І коли, знаєте, от є фактор такий, про який дуже часто його там порівнюють з умовною казочкою, коли постійно кричать «вовки біжуть, вовки біжуть», ти просто з часом перестаєш їх умовно боятися.
Це в Україні тепер тривога повітряна так само.
Да.
От.
Розумієте? І от якщо б ми кричали там «тривога, тривога, тривога», і повірте мені, на кінець би людям би це все надоїло, надоїло би це всім, типу, чому ми там терпимо в тому числі певні економічні незручності, курс росте, все інше, а немає ніякої загрози. От казали, я вам кажу, що так воно би і було, наприклад. Казали, от американці обіцяли, що буде напад, а він не відбувся. І от в момент, напевне, найбільшої нашої такої, не знаю, зневіри або вже цього всього, ворог міг би напасти. Тобто це не обов'язково ж мало би бути 24 числа. Тому насправді ситуація є такою, якою вона є. Я вважаю, що, знаєте, виходячи із сьогоднішнього дня, Київ не пав за 3 дня, як вони розказували. Ми втримали оборону, ми вигнали ворога з півночі нашої країни, ми втримали економіку. Я не можу сказати, що у нас економіка зараз процвітає, ми про це прекрасно розуміємо, що у нас там не найкраще становище. Але повірте, якби ситуація і наслідки могли би бути в рази гіршими. І оце ключова історія, про яку ми можемо говорити на сьогодні, що там понад 90% вірить, 98% вірить в нашу перемогу. Це і є в тому числі запорука цих правильних, на той час надзвичайно важких прийнятих рішень, що дозволяє нам сьогодні там говорити і вірити в цю перемогу, і казати, що вона є неминучою. Питання тільки, коли вона буде. І в тому питання, в тому числі, що постаном на сьогодні в нас є надзвичайно велика антипутінська коаліція, тому що там Практично всі демократичні, нормальні, розвинуті країни підтримують зараз Україну і є на боці України. Тому насправді робота пройдена і пророблена надзвичайно велика. А вже час розсудить, правильно було чи неправильно. Знаєте, як дуже кажуть, що історія дуже не любить, от коли ми повертаємось там в минуле і починаємо, а от якби. Ми не знаємо просто, як би воно було. І от, можливо, воно би було ще гірше. Тому, знову ж таки, зараз ми можемо тільки моделювати, але ми маємо те, що маємо. Ми зберегли столицю нашої країни, ми зберегли багато чого, ми зберегли там Харківщину, мається на увазі Харків також не здався. Ми звільнили Чернігівщину, ми звільнили Сумщину, і це також є нашою перемогою.
Ну, от, до речі, в контексті того про 3 дні і про те, як ми мали б втрачати столицю і регіони, чергові американські заяви про те, які плани були у Путіна на захоплення України. Отже, власне, деталі написали Washington Post про те, як Росія збиралася вторгатися в Україну, захоплювати Київ та інші міста, зокрема на Заході. Як зазначили там, начебто на Київ росіяни мали наступати з боку Чернігова та Чорнобиля. Зимова погода мала сприяти просуванню танків. Ну, це, власне, так чи інакше справджувалося. За 3-4 дні російський спецназ повинен був знайти і змістити Зеленського, вбивши його, якщо потрібно, і встановити маріонетковий уряд. Ну, тут епопея, зокрема, з керівником колишнім каналу «Наш», згадується, з Мураєвим, який начебто мав бути очолювати уряд. За кілька тижнів інша група військ мала взяти південь і лівобережжя Дніпра, а потім рушити на захід. Ну і там зауважується ж, зокрема, що на заході частину земель Путін збирався залишити, мовляв, це такі непереучувані, неперемінювані русофоби, нацисти, яких не можна вже ніяк переправити, то, мовляв, хай лишаються. І вийти десь на лінію від Молдови до Західної Білорусі. От така от була версія. Ці стратегії, ну, здається, щодо Чернігова, щодо наступу з Чернігова з Чорнобиля, є там такі нотки, які реалізувалися, але далі вже було запнуто.
Да, ну дивіться, знову ж таки, давайте так, як працює там, умовно кажучи, розвідка, да? Це те саме, що ми зараз з вами там знаходимося, я не знаю, представте, що це там поле битви, да? І ми з вами стоїмо і просто співвідносимо, скажімо, міць одних, міць інших. Це те саме, що, я не знаю, знаєте, можливо, не зовсім правильне і доречне порівняння, але я собі дозволю, давайте представимо там спорт, не знаю, бокс. Виходить, вибачте, не знаю, там двохметрова людина, там, в якої, там, не знаю, м'язи і так далі, чемпіон, я умовно кажучи, або віце-чемпіон світу і так далі. І проти нього виходить, там, не знаю, я умовно назвемо зараз аматор.
І от як ви будете прогнозувати? Ви, звичайно, скажете, що там переможе. Так само і тут було, коли як аналітики, чому вони прогнозували? Тому що вони бачили кількість озброєння, коли там переважає по деяким там 20-30 до 1. Коли вони бачили кількість армії безпосередньо, знову ж таки, і багато чого іншого. Коли вони знали, що у нас там відсутня авіація, там, у нас там не зовсім гарно розвинута там система протиповітряної оборони на той час. Звичайно, вони просто, скажімо, без ніяких емоцій, без там ніякої підтримки, вони просто бачили, що виходить там громада, умовно кажучи, не знаю, там 300 тисяч на 50, в 20 разів переважає з військовою технікою, багато чого іншим. Звичайно, вони казали, що там Київ впадуть там за 3 дня, візьмуть і так далі. Вони здавали просто, умовно кажучи, там, назвемо так, з холодною головою, звичайно, аналітику, те, що вони бачили. Але отут, чому я спеціально сказав, там, провів аналогію, певно, там, зі спортом, не знаю, з боксом і так далі. В спорті дуже часто і грає роль не те, які в тебе початкові дані, а яка в тебе сила духу. Оце дуже часто в спорті вирішує. От навіть в тому числі в боксі є таке прислів'я, яке дуже неважливо, як ти б'єш, важливо, як ти тримаєш удар. І оце ключовий фактор, про який вони не могли знати. Вони не знали, як поведе себе Зеленський, тому що вони дійсно пропонували йому, і вони думали, що він вийде. А це в тому числі був певним маркером, тому що, знаєте, я не можу сказати, що, знаєте, що там, як би правильно сказати, що от, зараз там, я би не хотів, знаєте, щоб це зараз переходило в площину, який Зеленський молодець і так далі, але ми повинні розуміти, що на той час і станом на сьогодні він був головнокомандувачем. І, повірте, моральний стан і військ, і всіх був би значно нижче, якщо б, наприклад, там звідси евакуювалися. От як оборонятись там солдатам, коли вони знають, що всі там виїхали. Те, що ви включали фрагмент, коли він каже, як мені дивитись людям в очі, якщо я свою сім'ю вивожу, а їх там умовно про це там не попереджаю. Тому я прийняв рішення не евакуйовувати, наприклад, свою сім'ю. І оце ключова історія. Вони не могли передбачити того, що він залишиться. Вони не могли передбачити тої хоробрості, пам'ятаєте, в перші дні, коли там солдати, які підривали з собою мости, щоб не пустити ворога. Вони цього всього не могли передбачити, що люди будуть настільки стояти, тому що вони в тому числі десь були певною, скажімо, мірою жертвами пропаганди Російської Федерації і на міжнародному фронті, що тут їх чекають з караваями і так далі, що не буде такого чинення опору. Тим більше ми вже маємо досвід Донбасу, ми пам'ятаємо, що там не було цього опору. І по багатьох там, багато хто тоді не думав, що буде відбуватись в Херсоні, коли люди просто тисячами там проти зброї виходили з голими руками і майорів там жовто-синій стяг скільки часу, хоча він був де-факто окупованим. І от цього всього вони передбачити не могли. Хоробрість наших Збройних сил України, хоробрість наших там головнокомандувачів, професійність, в тому числі нашого головнокомандувача Валерія Залужного і так далі. І оцих факторів вони не могли передбачити. Тому насправді ця ситуація якраз вона, скажімо, стала тією, якою вона є посадена на зараз, по силі великої кількості факторів. І ці всі фактори якраз не дали нам, там, скажімо, проіграти або здати там велику частину нашої України безпосередньо, а навпаки змусили ворога відступити з півночі нашої країни, відступити від своїх планів. Тому що якщо ви починаєте, коли пам'ятаєте, коли вони починали свою військову кампанію, вони ж хотіли Київ забрати, потім вони сказали, ми тільки там Схід заберемо, тепер вони вже кажуть Донбас, тепер вони вже кажуть тільки там Луганська область, і постараються Донецьку область, там, щоб хоча б до цього. І от це ключова історія, в них кільце їхніх бажань постійно зменшується.
Ну, ми от про